Добрий ранок, добрий ранок. Поспішайте, сонце встало. Уже сонечко сміється, пісенька пташина лється. Хто це стукає в віконце? Заглядає до нас сонце, хоче нагадати, що розмову слід почати, а для цього слід разом загадку відгадати. Б'ють кулаками, долонями гладять, кладуть на лопату і в пекло несуть, а виймуть, ножами покрають безжально, за те його кривдять, за те його луплять, що всі його хочуть і всі його люблять. Правильно, це хліб. В нім здоров'я нашої сила, в нім чудове є тепло. Скільки рук його зростило, і плекало, і берегло, бо не сразу, не, бо не зразу стало хлібом тим, що на столі. Люди рук своїх поклали, потрудились на землі. Здавна український народ славився своєю гостинністю і привітністю. Гостей завжди зустрічали хлібом і сіллю на рушникові. Послухайте прислів'я про хліб. Багато снігу, багато хліба. Без солі, без хліба немає обіда. На чорній землі білий хліб родить. Хліб усьому голова. Коли є хліб і вода, голоду нема. Хліб з нами і в радості, і в горі. Його вважають символом святості, щастя та здоров'я, радості та багатства. Із хлібом завжди зустрічали новонароджених дітей, пізніше з хлібом їх виряджали до школи. Потім із хлібом одружувалися молоді, їх батьки благословляли до шлюбу. З хлібом все смачніше, чи то борщ, чи то м'ясо, чи риба, але хліб буває різний. Хліб буває білий, пшеничний, житний, чорний. Хліб для українців – символ добробуту, гостинності. І ставитися до хліба необхідно з великою пошаною. На столі, на білій скатертині, сяє, наче сонце, паляниця. З печі вийнята, а господині радісно, бо сповнена світлиця пахощами хлібними. Як хліб до нас приходить?
Пригадаймо, хто докладає зусиль, перш ніж з'явиться хліб на столі? Адже багато праці треба докласти, щоб з маленької зернини до нас на стіл потрапив пухкий запашний хліб. Хлібороб – це професія мешканців села. Хліборобами називають людей, які вирощують хліб. На поле вирушаємо, за працею хлібороба спостерігаємо. У залізного коня з-під копит летить стерня, п'є солярку і бензин, оре він за клином клин. Хто працює на, тра... на тракторі? Тракторист. Яку роботу він виконує? Оре землю. Навіщо це треба робити? Щоб земля дихала, вбирала краще вологу. Як називається сільськогосподарська техніка, за допомогою якої сіють зерно? Називається вона сівалка. Яке зерно треба узяти, щоб виросли золоті колоски? Необхідно взяти пшеницю. У землі сховалось, щоб зимою спати, піднялось весною з теплої ріллі. Влітку з нього виріс колосок вусатий, щоб пишалась осінь хлібом на столі. Агроном на полі поспішає, про зрілість урожаю дбає. Хто допомагає збирати врожай? Комбайн. Де пшеницю й жито родить, богатир залізний ходить, золото, золоте зерно збирає, у машини засипає. Це комбайн. Хто працює на комбайні? Комбайнер. Зерно зберігають потім ось в таких величезних елеваторах. На млин потрапляє зерно, на борошно перетвориться тут воно. Ось такі раніше були вітряки, млини, а ось сучасний борошномельний завод. Хлібзаводи на борошно чекають, пекарі далі про борошно подбають, за випічку хліба відповідають. Водії зі свіжим хлібом Має поспішати, бо кожна людина свіжий хліб на столі бажає мати. Отже, діти, до хліба треба ставити і ставитися з великою пошаною, берегти кожну крихітку. Пам'ятаймо ж цю дорогу від поля до столу і шануймо цю хлібину як цінність коштовну, бо в сім'ї у кожній хаті тоді буде справжнє свято, як на білій скатертині буде сяяти хлібина. Хлібина.